Отець Василій, я росіянка на Україні багато років, православна християнка, але люблю ваших повчання, дякую Богові. Дякую Богові, що знайшла вас на Ютубі. Дуже добре. Я вас так навчу, розумієте? Неважно, яка людина там по національності, та? Чи вона росіянка, чи вона полька, чи вона молдаванка, це не важно. Як каже Христос, по ділах ваших пізнають вас. Ніколи не оцінюйте людину по національному признаку. Бо національність це такий, знаєте, політичний, як воно називається, імператив. Це таке політичне визначення, розумієте? І якщо ми людину будемо оцінювати по її національному признаку, це буде попахує фашизмом. Це означає, що всі українці файні. Ні. Всі українці погані. Ні. Українці є всякі. І файні, і погані. Всі росіяни погані. Ні. Що всі росіяни добрі? Також ні. Є і такі, і такі. Бо не національність робить людину кимось, а її вчинки. Я знаю, що мене дивляться в Росії, поки там ще Ютуб працює. Боже благословення на вас. Моліться. Коли Господь Бог примножав 5 хлібів, треба, щоб ті хліби там були. І 5000 народу нагодував. І якщо Господь Бог хоче збільшити там праведників в Росії, то треба, щоб там був хоч один, щоб було від кого збільшувати їх. Тому дай вам Боже здоров'я всім тим, хто мене дивиться і хто хоче взяти участь в Божому плані по спасінню людських душ. Де б ви не були, у Росії, десь далі. Бог є всюди, не переживайте. Для Бога важливо, щоб там були люди, які хочуть йти дорогою спасіння.